Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького. Чарівна краса природи. Ну, вже сьогодні 1 грудня, зима. Сьогодні я вас хочу розповісти, значить, як же в мене зимують пеларгонії плющелистові. От. Ну, скажу так, що пеларгонія плющелистова і взагалі всі пеларгонії з ріку в рік користуються популярністю на ринку. Чому? Ну, вони такі не сильно вибагливі. От. І добре себе ведуть як в ґрунті, так і в горшочній культурі. І при хорошому догляді, значить, квітують фактично від весни і до самих морозів. Ну, дбайливі господарі можуть заносити їх для зимівлі в теплі приміщення, тому що пеларгонія, вона не витримує морозів. От, це культура південних регіонів, теплих, де нема зими. А недбайливі лишають так і на слідущу весну покупають по-новому. От, поэтому вона користується популярністю. Ну, сьогодні перед вами от моя пеларгонія плющелистова. Скажу так, що влітку дуже себе трудновато вона почувала, тому що сильна жара в цьому році була. А от з настанням більш помірних температур, ви бачите, як вона вимахала. От, фактично, буквально з вересня, от, і до тих пір, як заносить її більш тепле приміщення, виросла капітально. Ну, що потрібно? Тепер мені хочеться її зберегти <laughs> такою до весни, щоб навесні мати хороший вже і посади, ну, і для розмноження пеларгонію, ну і, звичайно, виносить її на ринок споживачам. Тому <clears throat> задача не допустити морозів, Вона зимує в мене в такому приспособленому приміщенні. Тут, виходить, середня температура десь вище 10 градусів не піднімається. От. А з настанням теплих погод і коли вже немає <clears throat> загрози заморозків, я її виношу в сонячну теплицю. Тому, якщо вона от деякий час тут, звісно, звичайно, витягнеться, трохи попереростає, то потім це поправимо, її можна потім винести на сонечко, і вона швидко найме нужний форм. Ну, для того, щоб вона краще зимувала, от в такому стані я буду з неї ще, я її буду підрізати, ну, і живці підуть на розмноження. От, а <clears throat> зрізка моя от на живці затормозить її буйний ріст. От, і таким чином вона дойде до весни. Ну, а весною вже тоді ми ще куст, де треба буде, поправимо методом формуровки куща пеларгонії, і вона буде себе гарно відчувати. Ну, зрізати, як правило, потрібно десь біля вузла, де держиться лист. От. Тому що от в вузлі в цьому найбільше таких речовин, які сприяють вкоріненню. От. Якщо поставити потім на вкорінення це живці, то якщо ми зріжемо тут от, в цьому районі гострим предметом, от, то буде дуже добре образ створюватися калюс, от, із якого будуть формуватися коренева система. Таким чином я її от буду підрізати. І все це піде на живці. А далі вона буде собі. От. Ну, це потім цей лист обрізається. Тут зріз зроблю гострим предметом. Перед тим, як ставити її в субстрат, вмакую в корнівін. От. Субстрат використовую торфяний.
От. <clears throat> І так як у мене теплі стілажі, вона потихеньку буде укорінятися за місяць-півтора і будуть <clears throat> вже вкорінені живці. Ну, а от осінню, значить, було в мене, я вкоріняв у два сроки. Перший срок, який тільки було, спали температури, от, я зробив живці, і я їх вже от розсадив в горшки. От вона молоденька тут, ну, відчуває себе непогано. От, да. Сажу кожний підвісний такий горшок по три живця, от, щоб була дуже хороша, пишна крона і дуже такі рослини, такі горшки подобаються людям. От, особливо, якщо ще повно квітів на ній. От, таких от квіти шикарні, махрові. От. То з задоволенням люди беруть, украшають свої оселі. Ну, а зараз, коли була температура вже не така, як в началі осені, теж я от зробив, розчеренкував, вона укорінилась, ну, живці ці менші, виходить, і вони в мене будуть зимувати вже до більш сприятливих умов на стілажах. Да. Коли вже буде ближче до весни, вони і вкоріняться, і трохи підростуть, я їх також буду висаджувати от такі підвісні горшки, або буду висаджувати в більші вазончики, от, тому що розсада пеларгонії теж користуються популярністю, і люди з задоволенням купують собі навіть розсаду. Там в кого пооставались горшки, вони їх, як говориться, достають, заповняють субстратом і вирощують. Таким чином, от, друзі, буде в мене зимувати пеларгонія плющелистова. Коротко, що я вам хотів сказати, розказати. От, а на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба, от, скорішого закінчення військових дій. Да. І на все добре. До зустрічі, до побачення.